Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Молилися згідно з обітницею. Любов Черепніна, місто Бердичів. Сім'я мого сина потрапила в оточення в селищі Макарові, що під Києвом. Окупанти заїхали в селище, а також розмістили танки в лісі і сказали: якщо хтось вийде, розстріляємо. Син з рідними спустилися до підвалу і сиділи там три доби без світла і тепла. Телефони не працювали, тому вони тільки декілька разів, коли мали змогу, телефонували і повідомляли, що продовжують переховуватися в підвалі. Я із сестрою та подругою Ольгою Сич молилася згідно з обітницею Псалма тридцять першого. Молилася і в цілодобовому молитовному ланцюжку. У суботу вранці я встала і, довіривши дітей в Божі руки, пішла на богослужіння. Коли я прийшла до церкви, зателефонував чоловік і повідомив, що дітям вдалося вибратися. Уночі з невідомої причини окупанти знешкодили себе, перестрілявши один одного. Люди вийшли зі сховищ, сіли в машини і виїхали на трасу Київ-Житомир. Спочатку була колона з п'ятнадцяти автомобілів, а згодом їх було вже понад п'ятдесят. Під ударами бомб та авіації усім вдалося виїхати до безпечних районів. Дякуємо Богові за збережені життя.